Ну що ж тут такого? Подумаєш, я всього-навсього хотіла нову сукню. І чому ж не можна? Подумаєш, минулого тижня я купила собі нову, а вже хочу зовсім іншу. Ну я ж дівчинка, мені так хочеться бути красивою. Хм.
Привіт, привіт! Ти чого така набурмосена? Що трапилось?
Та що, що? Я хотіла нову сукню, таку класну побачила в магазині, а мама знає, що мені сказала? Що я маю, і більше мені не купить. Але це ж несправедливо. Вона така гарна, з таким пояском.
Ну, чекай, чекай, може, мама ще передумає, не злись раніше часу.
А ти як? Як твої справи? Як там у бабусі на селі?
Ой, тут так нудно, ти собі не уявляєш, зовсім немає що робити. Інтернет не тягне, оце ледве зловила.
Але ти смішна. Я оце недавно читала про хлопця на ім'я Івась. Уявляєш, він коли мав багато вільного часу, друзі його кликали гуляти, а він ішов молитись або читати часослов.
Часу що?
Ну, часослов – тут така книга, де написані різні молитви, що читаються під час служби Божої. Зараз я тобі фото покажу.
Ого, круто, нічого собі. А можеш мені скинути посилання? Я, може, теж собі почитаю, коли буду йти на пасовисько, там так нема що робити. Добре, я побігла, бо бабуся кличе. Па-па!
Бувай. А я, певно, піду прочитаю про Івася. Так. Івась міг стати купцем. Міг? А що ж не став? Але він навчався, багато зусиль прикладав. Його життя могло бути наповнене багатими столами, розкішною одежею, вишуканими товариствами. Але що робить юнак? У тисяча шістсот четвертому році вступає до Василіянського монастиря Пресвятої Трійці, що у Вільнюсі, який на той час був майже порожнім, і стає монахом. Ого, круто! Це ж як наш монастир святого Онуфрія. Я думала, василіяни є лише у Львові, а виявляється, є також і у Вільнюсі. Впродовж декількох років хлопець проводив життя самітника та читав багато духовних книжок. У тисяча шістсот сьомому році він висвячується на диякона та міняє своє ім'я з Івана на Йосафата. Тому й рік називається роком Йосафата, а не Івана? Цікаво.
Йосафат віддає себе вихованню молодих монахів. І справді, священник Йосафат міг мати усе, що тільки хотів, але люди ніколи не бачили його у шовковій одежі. Його одяг був із простого полотна. Навіть тоді, коли став єпископом-помічником, то нічого не змінилось. Так, стільки незрозумілих слів знову. Хто такий диякон? А єпископ? М-м, так, диякон – це людина, що займає у церкві найнижчий духовний статус. Одна з головних обов'язків полягає у тому, що він допомагає священникам під час богослужінь. А єпископ – це найвищий керівник церковного життя, керівник, який зазвичай несе відповідальність за громаду, людей та священників. Ну тепер ніби я вже зрозуміла. Він довгий час ходив у тому ж одязі і міняв його лише, коли була потреба, носив шкіряний пояс, полатані панчохи і шорстку волосяницю. Нічого собі, то цей Іван, а точніше Івась, був дуже крутим чоловіком. Певно, мав достатньо грошей, але не хотів нічого нового. А я тут через нову сукню скаржусь. А й справді, я маю оцю зелену, синю у горошок та рожеву квіточки. Можливо, треба буде піти перед мамою вибачитись, бо якось негарно вийшло з моєї сторони.